Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Сьогодні, возлюблені у Христі браття і сестри, ми святкуємо другу неділю після великого і пресвітлого свята Христового Воскресіння. По церковному ця неділя має назву святого апостола Фоми або Фомина, тому що на Божественній літургії читається Євангеліє про те, як восьмого дня після Воскресіння Христос знову з'явився апостолам і зміцнив Фому у вірі, адже той не повірив іншим апостолам, які стверджували, що Господь справді воскрес і вони його бачили. Іоанн Богослов розповідає про це так. Того ж першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки й ноги і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, ті відпустяться, на кому залишите, залишаться». Фома ж, один з 12, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Через 8 днів ученики його знову були у домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блажені ті, що не бачили і увірували». Багато інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, про які не написано у цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи мали життя в ім'я Його. Сьогоднішнє євангельське читання представляє собою особливий доказ Воскресіння Христового, доказ, що утвердив у вірі апостола Фому, і разом з Фомою тисячі інших християн з початку історії спасіння і донині.
Фома ж, один з 12, названий Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Але він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого у рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Близнюк не прізвисько Фоми, а значення його імені в єврейській мові. Можливо, йому і дане це ім'я з таємного, неосяжного промислу, щоб і позначити двоякість його душі, і поєднання у ній сумнів і віри. У всі часи його слідування за Господом ні його віра, ні його сумнів ніде особливо не виділялися. Одного разу проявив він цю свою особливу хоробрість і відданість Господу, і до того ж через нерозуміння. Це було, коли вони дізналися про смерть Лазаря, і Господь закликав своїх учнів: «Підімо до нього». Фома зрозумів це так, ніби Господь покликав їх на смерть, бо не розумів ще, що у Господа живого немає мертвих, і не міг духом прозріти і намірів Христових воскресити Лазаря. Ось як пише Євангелист. Сказав же Фома, названий Близнюк, до співучнів: «Ходімо і ми, щоб із ним вмерти». І хоча ці слова сказані через непорозуміння, все ж вони характеризують серце хоробре і віддане. Тоді Фома був свідком воскресіння Лазаря, як в іншому випадку він був свідком воскресіння сина Наїнської вдови. При воскресінні доньки Яїра він, правда, не був присутній особисто в кімнаті померлої, куди ж були покликані лише три верховних апостоли. Але втім, все ж ніде не говориться, що він засумнівався у цьому чудесному ділі Господньому. Нарешті він був свідком всіх величних чудес Христових протягом кількох років. Він знав Христове передбачення про його воскресіння на третій день. Нині він дізнався від 10 своїх товаришів, що живий Господь явився їм і показав рани свої. Він чув, що Петро та Ян знайшли гріб порожнім. Те ж саме він міг і чути від жінок-мироносиць. Він чув, що Марія Магдалина бачила воскреслого Господа і говорила з ним. І ще він чув, що двоє з учнів того дня йшли з ним живим в Емаус. Все це Фома чув і знав, але всьому цьому Фома не вірив. А не вірив він у всьому цьому тому, що сам особисто не бачив воскреслого. Його невір'я доходить до того, що він заявляє, що він не повірить навіть власним очам, якщо побачить його, поки руками не торкнеться до ран його. Воістину, міркуючи по-людськи, незвичайна і незрозуміла жорстокість і впертість у невір'ї, Але хто може збагнути, як виглядає це, якщо дивитися із точки зору божественного домобудівництва, бо і сила віри залежить від благодаті Божої. Хто може збагнути таємниці і глибини Божого промислу? Хто може сказати, хто ж скаже, що Бог-промислитель не хотів тут у невір'ї Фоми використати для віри багатьох? У всякому випадку тут були ясно заявлені дві речі. Страшна пошкодженість людської природи, що показала себе у впертому невір'ї одного з апостолів, у котрого були численні підстави вірити, і надлишок Божої мудрості і Божої любові. Через чистоту і святість свою Бог не користується злом для блага і не використовує поганих засобів для досягнення благих цілей. Але з мудрості і любові своєї до людей Він виправляє наші погані шляхи і повертає їх на благо. Фома зрікається віри, доки не вкладе пальця свого в рани від цвяхів і не вкладе руки своєї в ребра Христові. Безсумнівно, він говорить так, тому що товариші розповіли йому, що сам Господь показав їм рани свої на руках і ногах і під ребрами. Та ось преблагий Господь поспішає переконати Фому невірного. Після 8 днів знову були в домі учні його, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були закриті, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Знову недільний день, знову учні зібралися разом, знову закриті двері, і знову Ісус став посеред них і сказав: «Мир вам!» Все точно так само, як і при першому явленні, з тією тільки різницею, що тепер і Фома був у товаристві інших учнів. Ніби сам Господь хотів з'явитися Фомі за абсолютно таких самих обставин, щоб таким чином виправдати перед Фомою свідоцтво 10 учнів про свій перший прихід. Але чому Господь явився вдруге тільки після 8 днів, але не раніше? По-перше, щоб схожість обставин була цілковитою, бо і в перший раз Він з'явився у неділю, день Воскресіння, і нині знову являється у день Воскресіння. По-друге, щоб невір'я Фоми повністю себе виявило і ще посилилося від довгого очікування. По-третє, щоб навчити своїх апостолів терпіння і постійності молитві про ствердження ближнього свято у вірі. Бо, без сумніву, учні молилися Господу, щоб Він знову явився заради Фоми. По-четверте, для того, щоб апостоли побачили всю неміч свою і всю безплідність зусиль своїх у проповідуванні воскреслого Господа без Його помочі. Нарешті, можливо, тому, що число 8 означає останній час на вечір'я другого пришестя Христового, коли люди, подібно до Фоми, будуть вельми слабкі у вірі, слідуючи лише за своїми органами чуття і вірячи лише в те, що досяжне чуттєвому сприйняттю. Бо й тоді люди будуть говорити, як Фома: якщо не побачимо, не повіримо. І дано буде їм побачити, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського.
Потім говорить Фомі: «Подай палець сюди і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Фома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Заради Фоми Господь з'явився вдруге, заради однієї людини, одного грішника, він, оточений ангельськими ликами, що радісно вітали його як переможця смерті, залишає свою небесну отару і поспішає врятувати одну пропалу вівцю. Нехай посоромляться від його прикладу всі ці люди, хто, досягнувши великої слави і сили у цьому світі, забувають своїх немічних і бідних друзів та ще й з гидливістю і з презирством стороняться їх. У своєму чоловіколюбстві Господь не цурається ніякого приниження, ніякої праці, чоловіколюбства Він прославлений і всесильний вдруге заходить у скромну горницю в Єрусалимі. О, благословенна ця горниця, з якої вилилось на рід людський більше благословінь, ніж усіх палат царських. Коли Господь постав перед Фомою, Фома радісно вигукнув: «Господь мій і Бог мій». Цими словами Фома визнав Христа як людину і як Бога, обох в одній живій особі. І тепер до торіку прославленого Господа було досить для того, щоб дати Фомі ту благодать Духа, те оновлення життя і ту владу прощати і залишати гріхи, яку Господь 8 днями раніше дав іншим апостолам через слово і подих. Бо якщо Господь, ще не прославлений у смертному тілі, міг через доторк цього тіла зцілити кровоточиву жінку і сповнити її силою та здоров'ям, тим більше міг він уже у своєму воскреслому прославленому тілі дарувати Фомі через відчуття всю ту силу і владу, яку він вже дарував іншим апостолам іншим способом. Звичайно, не виключено, що Господь дав у цьому випадку силу і владу Фомі якраз тим самим способом, яким раніше давав іншим учням, хоча про це в Євангелії не говориться, бо записано далеко не все виголошене і сотворене Господом після Його славного Воскресіння, що трохи нижче з певністю підтверджує і сам Євангелист. Головне, і Фома так чи інакше прийняв від Господа ту силу і владу, що й інші учні. Втім, пізніше це ясно проявилося у його апостольському служінні, чудотворних діяннях і мученицькій смерті. З життя святого апостола Фоми ми знаємо, що він був засуджений на смерть за свою безстрашну проповідь про воскреслого Господа Ісуса Христа. 5 воїнів проткнули 5 списами цього хороброго воїна Христового. Повернувши Фомі віру, утвердивши її, Господь м'яко дорікає йому. Ісус говорить: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блажені ті, хто не бачив і повірив». Господь хоче сказати: ти, Фомо, повірив почуттям більше, ніж духу. Ти хотів переконатися за допомогою учнів, і ось я дав тобі таку можливість, і ти тільки тепер повірив, тому що побачив мене і торкнувся до мене.
Але блаженні ті, хто не бачив і повірив, тобто ті, хто не бачив очима, а лише прозрів духом і прийняв віру серцем. Блаженні ті, хто повірив у Христа і Його Євангеліє, не бачивши Христа тілесними очима і не торкнувшись до Нього руками. Блаженне дитя, яке вірить у всьому сказане матір'ю і не ходить, сумніваючись, перевіряти це за допомогою своїх очей і рук. Але нехай буде слово ваше так, так, ні, ні. Господь вже стільки разів говорив, що воскресне, треба було вірити йому. Однак, щоб навернути невірних, утвердити тих, хто засумнівався, Господь не обмежився тільки пророцтвом про своє воскресіння, але багато разів з'являвся після Воскресіння. Найважливішим для нього було, щоб апостоли, а через них і всі вірні, непохитно вірували в його воскресіння з мертвих. Це основа віри, вінець радості для кожного християнина. Тому премудрий Господь сотворив усе, щоб задовільнити і дух, і почуття своїх апостолів, щоб ніхто ніколи не похитнувся у вірі в те, що Він Господь живий і прославлений. Хоча дух животворить, плоть не користає нітрохи. Хоча почуття можуть обманути людей швидше, ніж дух, все ж милосердний Господь зійшов до немочей людських і зробив усе, щоб задовільнити і чуттєвий розум людей, і їх чуттєву логіку. Тому Воскресіння Господнє воістину стало донині і є найбільшим доведеним фактом в історії людства. Те, що написано в Євангелії, написано з певною метою, а саме, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, тобто, щоб ви не чекали іншого Месію і Спасителя світу, бо той, кому належало прийти, прийшов, той, про кого провіщали пророки в Ізраїлі і сивіли у язичників, явився воістину. Те, що написано, написано ще й для того, щоб віруючі мали життя в ім'я Його. Тобто через ту віру, яка була дана для Фоми, підтверджена і матеріально, мали життя вічне, і це показує, як ці заключні слова сьогоднішнього Євангелія пов'язані з попередньою подією, з Фомою і його невір'ям. Отже, Господь явився Фомі не лише заради самого Фоми, але й заради усіх нас, що шукають істини й життя. Своїм явлінням Фомі преблагий Господь допоміг і всім нам лише вірувати в Нього воскреслого і живого, і через цю віру мати частку у вічній істині, у вічному житті, в ім'я Його. Додає євангелист. Чому в ім'я Його? Бо немає під небом іншого імені, даного людям, котрим належало б спастися. Бо всякий, хто призиває ім'я Господнє, спасеться. Істинним є лише те життя, яке шукають і здобувають ім'я Господа Ісуса Христа, все інше – смерть і тління. В жаркій пустелі людської історії Воскреслий Христос є Єдине відкрите, непересихаюче джерело, що напоює, освіжає, животворить, все інше, що втомленому і спраглому мандрівнику може здатися джерелом, не джерело, але блиск розпеченого піску, подібного до блиску води або бісівська мана. Внутрішній зміст сьогоднішнього євангельського читання стосується внутрішньої драми душі людської. Хто бажає, щоб воскреслий живий Господь явився Духом живим у душі його, повинен зачинити і закрити світлицю своєї душі, щоб зберегти її від нашестя зовнішнього плотського світу. Наслідуй мудрості бджіл, вони, бачачи поблизу рій ос, залишаються всередині вулика і так уникають шкоди від нападаючих, так говорить митрополит Феоліпт. Точно так само і апостоли закривалися від кровожерливих матеріалістичних іудеїв. Іудеї в глибинному сенсі означають плотськість і матеріалізм. Так ревно, збережені при закритих дверях душі явиться Господь у славі, явиться красний добротою, наречений мудрий і наречений своїй. Коли ж Господь явиться, побоювання від зовнішнього світу щезне, і мир Христі сповнить душу. Але не лише мир, Господь завжди приносить багато дарів одночасно. Даруючи мир, Він в той же час дарує радість, і силу, і хоробрість. Він утверджує віру, Він зміцнює життя, але коли явиться нам Господь і принесе всі ці дорогоцінні дари, все-таки в якомусь куточку нашої душі залишається сумнів. Цей куточок являє собою невіруючого Фому. Щоб і цей куточок освітити і зігріти благодаттю Духа Господнього, ми повинні бути достойні молитві до Господа і терплячими в очікуванні, безперервно закриваючись душею від зовнішнього світу, від плотських похотей і бажань. Тоді чоловіколюбний Господь помилує нас і сотворить нам по молитві нашій, і явиться Він знову і своєю благодатною присутністю освітить останній темний куточок нашої душі. Тоді тільки тоді ми зможемо називатися живими душами і з благодаті синами Божими. І все це через заслуги Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, якому подобає слава, честь Отцем Святим Духом в Тройці єдиносущній нероздільній, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дорогі браття і сестри, коли ми не просто як звичне вітання, як в давнину данину традиції, але з усвідомленням повноти значення того, про що кажемо, промовляємо «Христос воскрес» та відповідаємо «Воістину воскрес», ми засвідчуємо свою віру. Особисто тілесними очима ми не бачили воскреслого Господа, як бачив його апостол Фома. Але коли ми стверджуємо «Христос воскрес», ми робимо так, довіряючи ангелам, які перші сказали про це людям, довіряючи жінкам-мироносицям, які це чули, довіряючи апостолам та іншим ученикам, які особисто бачили Воскреслого Христа, довіряючи пророкам, які за багато століть до Різдва Христового сповістили про всі події, пов'язані зі смертю та Воскресінням Спасителя. Довіряючи самому Христу, ми очима віри бачимо те, чого не бачили наші очі тілесні. І коли ми виявляємо цю віру, то сповнюємося і того блаженства, яке обіцяв Христос тим, що не бачили й увірували. Але ця віра наша не повинна полягати лише у твердженні істинності Христового Воскресіння як справжнього історичного факту. Бо, як знаємо з настанов апостола Якова, і біси вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Отже, наша віра у Христа Воскреслого повинна виявлятися у всьому нашому житті, а не лише раз у рік, коли відзначаємо Великдень, чи навіть раз на тиждень, коли у недільний день на спомин про Воскресіння Христове збираємось на молитву і богослужіння. Бо якщо Христос воскрес, то всі Його настанови і повеління є істинними, і їх необхідно дотримуватися як волі Божої. Якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо, тілесна смерть для нас буде лише тимчасовою до загального воскресіння, коли на страшному суді, відповідно до свого земного життя, ми успадкуємо чи вічне блаженство, чи вічне осудження за гріхи. Тож, сповіщаючи цю істину, маємо утверджувати її не лише словами, але й самим життям, втілюючи віру свою у справах, як зробив це святий апостол Фома і інші апостоли та й ученики Христові, які всюди проповідували про Воскресіння Христове, не боячись навіть мученицької смерті. Дорогі браті і сестри, одним із виявів нашої віри повинна бути відкритість до тих, хто ще має сумніви, але перебуває у пошуку істини. Ми не повинні відкидати таких, як і Христос не відкинув Фому, який вимагав виняткового свідчення, можливості не просто побачити воскреслого Господа, але й вкласти свої пальці у його рани. Як Спаситель не відкинув Луку й Клеопу, хоча і були ще не здатні пізнати глибину откровення Божого, Господь не засудив їх, а навпаки через настанову розкрив їм розуміння істини. Так і ми, захищаючи істину, не повинні відразу відкидати та засуджувати тих, хто ще не поділяє наших переконань. Адже і ми самі колись були наставлені і навчені, прийшовши від нерозуміння чи сумнівів до кращого пізнання істини. Як хочемо, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І коли ви любите тих, хто вас любить, то яка вам за це дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить, наставляє нас Спаситель. Отже, ми повинні виявляти терпеливість до тих, хто сумнівається, до незгідних з нами, але цілком очевидно, не приймаючи неправди, не роблячи рівнозначним істину і заблудження.
Маємо поставити себе на місце інших, уявити, як би ми хотіли, щоби поводилися з нами ті, з ким ми у чомусь не згідні, і відтак діяти згідно євангельського золотого правила. Амінь. Христос Воскрес!